Після скандалу з Держспецзв'язком мене почали возити там до міністрів, до е, чиновників вищих, які оці всі речі впроваджують, і вони кажуть: ой-ой-ой, ми не знали, типу, а що ж треба зробити?
М.
Скажіть нам, як, давайте ми обітремося набушниками.
Ми вже накупили тут нерухомості в Хорватії і так далі, а, а ми не знали.
Знаєте, є,
А!
є така історія в державних органах обтертися антикорупціонерами, да, поближче їх держати, щоб сказати, що, що все в нас контролювали, в нас все хорошо.
<chuckles> У нас тут детективи приходили, НАБУ радили нам щось, та?
Да, да. А ще якщо контролювали і мали доступ до сі ар ем-системи, як я після того, коли запідозрив голову Держспецзв'язку колишнього, дізнався, що ми мали доступ до сі ар ем-системи, яка майже там не онлайн надає інформацію по закупівлі.
<laughs> Мгм.
Це, ну, типу, я був одні, однією з основних людей, які взагалі займалися цим відомством. Цим відомство було в зоні мого оперативного інтересу. І чомусь я про це не знав.